Небесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша Твого Сина, Мати Божа Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша Твого Сина, Мати Божа Маріє, найчесніша, найславніша Діво Маріє, херовими, серафими величають тя святими, Мати Божа Маріє, херовими, серафими величають тя святими, Мати Божа Маріє.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж бо охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице. Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні вставши, Марія пустила швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, покрови світу ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо. І збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді в роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жел старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двері небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владиче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн, всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, слава й сяйво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надіє, заступнице, помічнице, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа й породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о всезласкава Мати, благаємо. Випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога.
О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози. Засмучених потішала, грішників навернула, тому й ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніва й нужди, і всякої недуги душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за збереження цього села і святої обителі цієї, і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повеню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий і добрий, людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і ти, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий, бо й людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.